Сім хвилин, ой, сім годин, п'ять хвилин.
Години три пишу. Добряче.
Мало, очень мало. Часа два-три.
Telegram, Instagram, Ютуб, Facebook, постійний скролінг новин. Я сиджу в телефоні приблизно чотири години на день. І зараз дізнаюся, скільки годин на день проводять в телефонах криворіжці.
Годин шість, мабуть. Ну, або трошки більше.
Ну, годин, напевно, шість. Ну, тому що працюємо в телефоні.
В день, ну, напевно, годин п'ять.
Ой, весь свій час, двадцять чотири на сім практично. Я блогер. Да. Вау! Так вийшло, проробила сорок років на Металстіл. Почалася війна, цех наш закрили і подалася в блогери. Благодаря невістки. Вона молода й продвинута.
Можу два часа просидіти в телефоні.
Мало. Ми працюємо.
Ну, перед сном. Наверное, часа два.
Витрачаю в цілому десь дев'ять-одинадцять годин в день. Там на різні соцмережі, Instagram, Ютуб, таке. TikTok не дивлюсь.
Когда как. <laughs> Бывает час, бывает два, бывает вообще не захожу, если на работе.
Ну, в выходные, ну, час, может быть, вечером там еще посмотрю сообщения. Особо нет. Это молодое поколение, они, их не оторвать.
Немного. Часа три.
Багато. У мене робота в телефоні. Ну, годин шість, певно.
Ого, це складне питання. А якщо брати мою свідому особистість, то півтори години, а несвідома особистість, вона по-різному чуде. Буває таке, що і на шість годин може залипнути. Тощо. Але стараюся якось мінімізувати цей час, тому що тут весна навколо. Життя вирує, реальність краща набагато. А в інтернет заходжу тільки донатити друзям і шерити всякі корисні штуки.